З 1 квітня на усіх рибогосподарських водоймах Житомирської області запрацювала нерестова заборона.
Рибалити дозволяється, але лише в адміністративних межах населених пунктів за допомогою не більше як двох гачків або спінінгом з однією штучною приманкою. Ну і зрозуміло, в межах добової норми це 3 кг плюс трофей.
За ловлю риби за межами населених пунктів, тобто на нерестовищах, передбачено покарання за частиною 3 статті 85 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Штраф невеликий, від 34 до 170 гривень, проте рибалка буде зобов'язаний відшкодувати таксовану вартість риби, яку він зловить саме на нерестовищі.
Також у дію вступили обмеження пересування водоймами будь-якими плавучими засобами. Заборона не стосується представників органів рибоохорони та інших уповноважених осіб. За порушення обмеження також передбачений штраф у розмірі від 34 до 117 гривень.
Нерестова заборона на річках розпочинається з 1 квітня і буде тривати до 20 травня, а на водосховищах до 9 червня.
Протягом минулого місяця, коли нерестова заборона ще не діяла, працівники Житомирського рибоохоронного патруля виявили 41 порушення правил рибальства.
Серед яких 17 протоколів було складено за частиною 3 статті 85, 7 за грубі порушення правил рибальства, це рибальство з використанням заборонених знарядь лову типу сіток, ятерів, тому подібне. Один протокол за незаконну реалізацію водних біоресурсів та 16 актів виявлення та вилучення майна, власник якого не встановлений.
За цей час у рибалок вилучили 47 сіток загальною протяжністю понад 1700 метрів. А 30 березня працівники рибоохоронного патруля виявили чоловіка, який з допомогою сіток спіймав понад 20 кілограм риби.
Було складено протокол за грубе порушення правил рибальства, і оскільки своїми діями він заподіяв досить великих збитків, це понад 128 тисяч гривень, на місце було викликано слідчо-оперативну групу, і зараз вирішується питання щодо внесення відомостей в ЄРДР за частиною 1 статті 249 Кримінального кодексу України. Тобто йому може загрожувати кримінальна відповідальність за дане правопорушення.
Вікторія Колтунович, Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.